Доброго дня! Рада вас усіх вітати. Андрій, привіт! І сьогодні у мене для вас дуже особлива пропозиція. Донгфенги на акції. Уявляєте собі? Вперше мені така випала нагода вам таке запропонувати, і думаю, ви цьому потішитеся. Два Донгфенги сорок кінських сил і двадцять чотири кінських сили. Повноприводні, чотирьохциліндрові, трьох, трьохциліндрові. чотириста четвертий, чотириста четвертий джі два з реверсом ми вже знаємо, і двадцять двісті сорок четвертий джі два теж з реверсом. По характеристиках навіть не буду вникати. Оглядів робили багато, просто розповім, яка акція і чому саме. На цей трактор ми даємо акцію мінус тисячу доларів від тої ціни, яка була попередньо за ним зафіксована. Чому? Тому що цей трактор дві тисячі двадцять третього року. Минулого разу я вам показувала, що ми вже отримали сороківки з примусовою гідравлікою і з роздільною гідравлічною ванною сорок кінських сил дві тисячі двадцять четвертого року, тому цей трактор зараз дві тисячі двадцять третього року без примусової гідравліки, без роздільної гідравлічної ванни буде на тисячу доларів дешевше. Цей трактор двадцять чотири кінських сили джі два. Він в нас дві тисячі двадцять четвертого року. Це новий трактор, нова, нові поступлення, але тут є в нас царапинка. Андрій, покажи її. Ось тут вона. Бачите? Ось така. І на цей трактор знижка сто доларів. Якщо ми подумаємо, що на ці два трактора маємо тисячу сто доларів, то неправильно. Якщо ви купуєте, можливо, зі своїм сусідом, братом, сватом два ці трактори, то ми вам знижку зробимо тисячу триста доларів за обидва ці трактори. Я думаю, що пропозиція дуже цікава, дуже вигідна, так що, як кажуть, якщо одно, комусь потрібен трактор сорок кінських сил, а комусь потрібен двадцять чотири кінських сили, у вас є нагода списатися, зідзвонитися і вдвох разом прийти за цими тракторцями. Дякую вам за увагу. Надіюсь, вам ця пропозиція цікава. Дивіться нас, підписуйтесь, ставте вподобайки. До побачення!